Навчання влаштували для всіх охочих на вулиці Дворцова у Кропивницькому.
Раз. Не забуваємо, що в традиційних танцях кожен рух, кожен удар ногою – це теж як відбивання.
Ідея влаштувати народні танці на вулиці з'явилась під час поїздки у Голованівський район, розповідає Світлана Буланова.
Десь місяць тому ми поїхали туди в експедицію і записали ці танці, і побачили, що вони ще живуть, побутують, бабусі їх танцюють, музиканти сільські їх грають. Тому ми з'їздили ще раз в цю експедицію окремо і зафіксували вже чітко ці танці, як вони танцюються, як вони граються. Сьогодні ці музиканти приїхали до нас в Кропивницький. І ось тут, на Дворцовій, сьогодні будуть грати ці танці, а ми будемо вчитися танцювати. Це краков'як, падеспанець, карапет, полька, нареченька, яблучко. Тобто дуже-дуже багато.
Для тих, хто прийшов танцювати, грають двоє жителів села Копенкувате.
Привезли ми, ну, те, що в нас в нашому краї граємо, співаємо, та й, та й привезли. Бабі Єльці. Да, для баби Єльки, для кропивничан. Хіба ж ми їх рахуємо? Ми не, не можемо. За, за все наше життя вже ми вже переграли багато їх, ми ж їх не підраховуємо. Граємо по весіллях, раніше як. Ну, трошки раніше грали, бо зараз вже не та музика і не так вже. <clears throat> Раніше грали ми по весіллях, на, на проводах в армію, на хрестинах, родинах, іменинах, Да. де тільки не грали.
Українські народні танці танцює не вперше, каже кропивничанин Юрій Ковальчук.
Раніше пробував я танцювати, тренувалися, вивчали карапет там і інші традиційні народні танці. Подобається, цікаво, енергетика така завжди позитивна і енергетичні заряджені танці.
Кропивничанин Дмитро Коваль проходив з сином повз.
Старовинно. Мабуть, традиції такі, що потрібно відновлювати. Це другі емоції, другі відчуття, мабуть, у людей похилого віку. Ми вже молоді, ми, нам вже трошки не то, а, наприклад, моя бабуся, мабуть, би раділа би цьому, і гармошка, бачу, тут є, і люди різного покоління є. Якщо людям це до снаги і до вподоби, то, будь ласка, нехай.
За підрахунками нашої знімальної групи, участь у танцях взяли майже півсотні людей. Танцювали дві години. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.